Так от, страшна історія. Отже, в чорному-чорному лісі, серед чорної-чорної трави, чорних-чорних кущів, чорних-чорних дерев стоїть чорна-чорна камера. А біля тієї камери сидять два чорних-чорних дядьки. І один з них каже:
З точки зору космонавтики, американської, російської, європейської, рагулів у космос не пускають.
Ви розумієте, ну коли ти бачиш в інтернеті, в Ютубі заголовок, в якому рагулів до космосу не пускають, я, ти не можеш пройти поруч. Я головна рагулівна України. Як це? Хто це мене не пустить у космос? Альо, альо, я не согласна. Я, звичайно, я давно не слухала Піздацюка, але, ну, подумала, треба зацінити. Що ж там? Що ж там? Ви розумієте? І, очевидно, етер вони зробили в тому числі і в прив'язці до е, фільму Острікова «Яку? Ти космос?». І так як ми всі космос, і Рагулі космос, і все космос, стало ж дуже цікаво, а чого, що ж таке сталося, чого рагулів не пускають до космосу? Сьогодні будемо дуже багато сміятися і дуже багато лякатися, бо воно так смішно, що аж страшно.
Рагулів у космос не пускають. Не того, що щодо них є якесь упередження, а то, що ти елементарно не зможеш посадити корабль, якщо ти рагуль.
Раптом ви пропустили, хто це такий. Це пан Дацюк, український філософ. Дуже вумна людина, дуже вумна, і тому він дуже спеціалізується на тому, які герої мають бути в кіно. І що не можна рагулів пускати, бо вони не посадять космольот. Ну, ви розумієте, Сергій Дацюк, він зразу себе видає як глибоко совєтську людину, яка там на Стругацькому і на всіх інших дрочить на космос, і на величие, і на том, що все вот бороздят, значит, где не ступала нога русского человека, она станет еще и на других планетах, і все це має через величину космоса проходити і так далі. У нього вся та ж е, глибинна травма стосовно того, що, ну, по-перше, України взагалі у космосі, ми пам'ятаємо, коли я вам багато разів останнім часом нагадую про цю історію, але, ну, аж про Бердника, пана Олеся Бердника, який писав про українців у космосі, і йому закидали хахломанію в космосі, тому що як це хахли в космосі? Тут те ж саме, тут Дацюк бідкається, що як це Рагуль в космосі, він же не зможе посадити космічний корабль. І ви знаєте, це от, до речі, ознака глибокої проблеми глибоко радянської людини, яка така умна, що ж не може вийти за межі цієї парадигми. Тому що Дацюк, може, дивився, звісно, якесь інше кіно, я не знаю, <laughs> може, він не поняв, але головний герой в космольоті, зорельоті, насправді не в високотехнічному космольоті летить на високотехнічну функцію, а він просто дальнобійщик, сміттяр, який просто в високотехнологічні часи на сміттєвозці відвозить зайве сміття і викидає в космос, і повертається назад. І там не треба бути очень інтелектуально високоразвитим, з, я не знаю, з якимись мацаками з голови. А в принципі, як і в будь-якому майбутньому, багато винахідів людства, які будуть здавати, які в якийсь момент для людства здавалися чимось недосяжними, стають більш ніж досяжними і навіть для звичайного рагуля. Тому що, ну, космос, він для всіх. І фільм був взагалі не про технології, інтелект, ми мчимося і так далі. А фільм був про шлях хлопця звичайного і те, що, зрештою, ну, цей шлях може бути у космосі, цей шлях може бути по дорозі, ну, різниці ніякої немає. Но у Дацюка глибинна травма. Він, як совєтський чоловік, у них там, у них там бачення польота в космос тільки очень глибоко чоловіческими людьми, але, ну, насправді, подивіться фотографії російських космонавтів в космосі. Скажіть мені, будь ласка, чому російських космонавтів пускають в космос з іконами і так далі? Я вам тут якраз не підібрала, спробую зараз знайти цю картинку, але поки що давайте послухаємо, що нам ще розказав пан Дацюк, тому що дуже інтересно. І от мені цікаво, чому російських космонавтів пускають в космос, а рагулів раптом не пускатимуть? Ну, що не так?
Та людина, яка в цьому фільмі принципово не може посадити корабль. Тому що вона виглядає рагулем і є рагулем.
Боже, Боже, і що? І що? І що? Я, я така глибока думка. Значить, якщо ви не помітили, то у Дацюка ставлення до героя головного уже упереджене. Він бачить в ньому не людину, він ідентифікує героя як не людину, яка проходить шлях, яка знаходить насправді і доходить до своєї мети. Він в першу чергу бачить Рагуля. Можливо, у Дацюка просто дуже упереджене ставлення до українців. Я не знаю. Ви послухайте, ви мені скажіть, може, я щось не розумію, але, по-моєму, Дацюк показує свою неупередженість дуже активно.
Все-таки показати інтелектуала українського у космосі було неможливо.
Треба було показати отакого.
Вон, так там не, не, не про інтелектуала.
Там не про інтелектуала, там просто про людину. Ну, цей фільм був не про боротьбу інтелекта з чимось, що зневажає Сергій Дацюк. Ну, Сергій Дацюк такий умний, що він цього не помітив. Він побачив, що там Рагуль. Чому він назвав цю людину Рагулем, непонятно. Я вперше бачив взагалі людину, яка подивилася фільм «Ти космос», і це та характеристика, якою вона наділила головного героя. Зневажливо і вообще, как это его могли пустить в космос, потому що всі вообще стандарти забороняють Рагулів пускати в космос. Юрію Дацюку з висоти свого інтелекту видно. Скажіть мені, будь ласка, що це як не глибока травма Стругацькими, чи я не знаю чимось, чи травма совєтського чоловіка? З приводу, ну, от такого підходу і такого бачення взагалі фільму Острікова, я от я не очікувала, ну воно ж вилізло.
З точки зору космонавтики, американської, російської, європейської, рагулів у космос не пускають.
Я вам зараз покажу фотографію космонавтів з Росії в космосі, але ви поки що слухайте далі, бо мені треба трошки більше часу, щоб знайти цю фоточку.
Відношення до е, того, що там зривається земля, воно, ну, суто українське. Там, да? І ми, ну, ми, ми з жінкою дивилися, вона, вона мені каже: диви, це він просто демонстрація того, що ми, в принципі, навіть виконуючи якусь там космічну місію, маючи якісь високі технології, ну, тому що там же корабль з ядерними движками летить, там кудись виконує завдання, там, да? От. Але при цьому ми залишаємося, нам притаманні ті, ті риси, да, які, в принципі, чітко дозволяють сказати: о, це так себе веде українець.
От і дивіться, от люди подивилися кіно. Ну, от ти дивишся «П'ятий елемент». Там є Міла Йовович, зняв взагалі Люк Бессон, там є Брюс Уілліс. Воно взагалі якесь позанаціональне. Ну тут зняв фільм українець про українця, який от сміттєвоз в космосі. І з одного боку Дацюк говорить, ну бачите, інтелектуали не змогли снять. Дацюк би, звісно, хотів би, але ну, мені здається, з того, як він дивиться на цей фільм, він розписується в тому, що він взагалі не інтелектуал, тому що ну, що-то, що-то дуже, дуже, дуже тупі мислі. А, а, а Романенко бачить в цьому якийсь зліпок українства, що от ми пішли, і от нас показали от такими. Якими такими? Друзі, пишіть свої версії. Я не поняла глибини мислі, але ну, цікаво, звичайно, умних людей послухати. Може, вони щось, щось збагатять нас, відсталих рагулей.
Є просто притаманні для нас риси, які е, Ну, наприклад, ну просто е, е, безумне відношення до виклику, там, да? Як, як, наприклад, з Росією. Ну, тобто, е, ну, ми просто безумні в своїх реакціях.
Ми, коротше, як, наприклад, з Росією, безумні в своїх реакціях. І це прояв того, що це саме українська людина така. Ви знаєте, я коли бачу людину, яка говорить, от, от ми бачимо якесь явище, це тільки у українців така риса. Та це у безлічі людей. Ну, вам показують просто персонажа. Но вони з цього підвели якусь історію про рагулів в космос не пускають. І що, бачите, не вдалося зняти кіно про космос, про інтелектуалів. Нам показують звичайну людину з сміття, от Рагуль, от просто нікого, крім Рагуля, в космос не можна поправити, відправити, бо в Україні ж тільки Рагулі. Я вам, ну от я реально покажу вам цього мужчину із космоса а, в Росії. От чесно говорити про стандарти космосу в Росії, ну от
З точки зору космонавтики, американської, російської, європейської,
тут ми, ми, ми реально будемо рівнятися на російську космонавтику? Типу, рагулів в космос не пускають, а вот это пускають? Ну, как бы, ну окей, ну, можливо, Дацюку видніше.